Коротше, сьогодні в мене такий настрій. Настрій у бабці в селові. Там якийсь комин горить, або звідки там комин у бабці у моєї, просто кастрик посеред двору, рибки отакі гарненькі. І алкаш-сусід підсвічує клумбу з квітками, щоб своїй принцесі що-небудь нарвати. Ну, от такий у мене настрій, ну що я можу зробити? У багатьох культурах вважається, що вісім – це стабільність, сила та відродження. Перевернута вісімка, або знак безкінечності, стала символом вічності. Вісімка – це найщасливіше число в Китаї, адже воно звучить як процвітання. Для нас же все просто. Вісім – це кількість серій в серіалах сьогоднішньої добірки. Але перед тим, як перейти до нашої добірочки, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, обов'язково залишайте коментар з будь-яких рандомних слів навіть, це теж допомагає просуванню каналу, і я вдячна за те, що ви підтримуєте цю ідею. І ще обов'язково задонатьте на будь-який збір. Зробіть це прямо зараз, а якщо такого фонду ще немає, то в описі або за ку ар-кодом ви можете допомогти фонду «Зубаті лопати», які допомагають рятувати життя наших захисників щодня. І я сподіваюся, ви все зробили. Ми починаємо. «Святилище» – це психологічний трилер, де в центрі сюжету дві сестри-близнючки – Хелена та Сірі. Вони виросли окремо, одна в благополучному середовищі, інша у психіатричній клініці, хоч і пристойній, яка більше схожа на ексклюзивний санаторій в ідилічній місцевості італійських Альп. Після того, як Хелен навідалась до Сірі, остання вирішує зайняти місце сестри, скориставшись її особистістю, щоб жити нормальним життям за межами клініки. Та цей обман запускає небезпечну гру, де минуле і правда поступово випливають на поверхню. Хелен розуміє, що Сірі не повернеться, а вона потрапила в кошмарну пастку, де ніхто не є тим, ким здається, і всі вірять, що вона і є Сірі. В оточенні найбільш хижих і маніпулятивних людей, яких тільки можна собі уявити, втеча тепер лише друга справа. Перша проблема Хелен проста – вижити. Фінал серіалу залишається відкритим, тому якщо ви не любите додумувати фінали, то ця історія не для вас. Але якщо ви любите давати простір вашій фантазії, то зверніть увагу на цю історію. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій – це перший польський оригінальний серіал від Netflix, який занурює глядача в альтернативну історію. Події розгортаються у Польщі, де у відповідно цьому році сталася терористична атака, що призвела до того, що комуністичний режим так і не впав, а країна залишається під залізною завісою навіть у дві тисячі третьому році. Головні герої – студент юридичного факультету та поліцейські, які випадково натрапляють на змову, що може змінити весь політичний лад. Серіал цікавий своєю концепцією. Він показує, якою могла б стати сучасна Польща, якби комунізм не зазнав краху. Візуально світ серіалу дуже стильний, поєднання радянської естетики та елементів кіберпанку. Автори вдало використовують мотиви тоталітаризму, пропаганди, шпигунських інтриг і боротьби за свободу. Міні-серіал має завершений сюжет, хоча залишає відчуття великого складного світу з власними правилами. Вщент – це вибухова комедійно-екшн історія з елементами абсурду та чималою часткою чорного гумору. У центрі сюжету елітна команда спецагентів, яка після успішного знешкодження бомби у Лас-Вегасі вирішує добряче відсвяткувати свою перемогу. Але коли алкоголь та інші веселощі вже беруть своє, команда дізнається, що операція була лише початком. Справжня загроза тільки попереду, а часу залишилось критично мало. Суперсила героїв в тому, що всі вони абсолютно не в бойовій формі. Вони п'яні, змучені, з божевільним похміллям і повинні рятувати світ, що породжує купу комедійних та небезпечних ситуацій. Серіал створили Джон Харвіц, Хейден Шлосберг і Джош Хілд, творці відомого Кобра Кай. Тому гумор і екшен тут дещо схожі. Перший сезон складається з восьми серій, він має завершений сюжет і підійде для любителів драйвових, легких, дивакуватих історій. Але не обійшлось тут без руської Настіньки в сюжеті, тому маю вас попередити, а ви вже вирішуйте, дивитись чи ні. Ім'я Троянди або Ім'я Рози – це екранізація культового роману Умберто Еко. Дія серіалу переносить у тисяча триста двадцять сьомий рік у середньовічний монастир, де стається серія загадкових убивств. Головний герой, францисканський монах Вільям з Баскервіля, разом зі своїм юним учнем Адсоном з Мелька прибуває до італійського монастиря на зустріч між представниками папи Іоанна дванадцятого та францисканцями. Вони намагаються розгадати страшні таємниці, де сплітається історія про релігію, владу, інквізицію та силу знань у темні часи. Серіал вийшов значно більш розгорнутим, ніж одноіменний фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року з Шоном Коннері, але це не означає, що він менш цікавий. У ньому більше уваги приділяється другорядним персонажам, політичним інтригам і атмосфері епохи. Зйомки відбувались в Італії, а костюми та декорації максимально точно відтворюють реалії чотирнадцятого століття. У ролі Вільяма з Баскервіля знявся Джон Туртуро, який отримав схвальні відгуки за свою гру. А ще там моя любимка Даміан Хартон, з яким я вже все передивилась, що є в українському перекладі в наявності. Я в тому віці, що дивлюся так на симпатичного актора і талановитого, і думаю, що я б не замутила з ним, а я б всиновила його. А поки я оформлюю документи на всиновлення, можете подивитись добірку з німецькими серіалами, там є з чого вибрати.
Містер Хутен і Леді – це легкий пригодницький серіал у стилі Індіани Джонса, наповнений екзотикою, гумором та динамікою. Головні герої – безтурботний авантюрист Хутен і стримана аристократична співробітниця Британського музею Леді Алекс. Випадкова зустріч приводить їх до спільних пригод по всьому світу. Від храмів Амазонки до затонулих кораблів Карибського моря. Кожна серія – це окрема подорож з пошуком скарбів, небезпеками і кумедними ситуаціями. Серіал отримав чимало схвальних відгуків саме за свою легкість, красиві локації та пригодницький дух старих добрих фільмів. Він ідеально підходить для перегляду на вечір або вихідні, коли хочеться чогось ненав'язливого та веселого в стилі Індіани Джонса, але на мінімалках. Особливістю серіалу є хімія між головними персонажами. Пем і Томі – це біографічний міні-серіал, заснований на реальних подіях із життя зіркової пари дев'яностих – акторки та моделі Памели Андерсон і музиканта Томі Лі, які всього за дев'яносто шість годин після знайомства пішли до вівтаря. Сюжет розгортається навколо знаменитого секс-відео, яке було незаконно викрадено з їхнього дому та розповсюджене по всьому світу, викликавши справжній медійний вибух. Серіал показує не лише сам скандал, а й те, як це вплинуло на їхні особисті життя, кар'єри та ставлення суспільства до тем приватності. Головні ролі виконали Лілі Джеймс та Себастьян Стен, які вразили критиків своїм перевтіленням у культову пару. Хоча реальна Памела сказала, що взагалі не схоже і серіал поганий, дивитись вона його не буде і не рекомендує іншим. Хоча якось дала коментар, що драматичність витоку відео погано розкрили. Пані Памела, зізнавайтесь, ви таки подивились серіал чи що? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Серіал також зачіпає важливі соціальні теми, зокрема сексизм, експлуатацію жінок у медіа та втручання у приватне життя знаменитостей, стилістика дев'яностих, яскравий саундтрек і іронічний тон роблять Пем і Томі водночас видовищним серіалом та глибоким. Законник Бас Рівз – це історичний міні-серіал, що розповідає про реального легендарного маршала Дикого Заходу Басса Рівза, одного з перших афроамериканських заступників федерального маршала у США. Сюжет зосереджений на його непростому житті від втечі з рабства до служби в законі, де він за свою кар'єру заарештував понад три тисячі злочинців, здобувши славу чесного, але безкомпромісного борця за правопорядок. Головну роль виконав Девід Оєлово, і його роботу вже високо оцінили критики за переконливе глибоке втілення постаті Рівза. Серіал відзначається атмосферою класичного вестерну, розкішною операторською роботою та важливими темами расової несправедливості, честі та боротьби за свободу. Перший сезон серіалу складається саме з восьми серій і має завершену історію, хоча є можливість продовження антології під назвою Lawman з іншими історичними постатями.
Тіла – це британський міні-серіал, заснований на одноіменному графічному романі Сі Спур'єра. Сюжет серіалу незвичайний. В одному і тому ж місці, на тій самій вулиці Лондона знаходять одне й те саме тіло, але у чотирьох різних часових проміжках – у тисяча вісімсот дев'яностих, у тисяча дев'ятсот сорокових, дві тисячі двадцять третьому році та в далекому майбутньому, дві тисячі п'ятдесят третьому році. Кожен період має свого детектива, який веде розслідування, але всі вони пов'язані єдиною загадкою та таємничою фігурою, яка стоїть за смертю. Серіал інтригує тим, як майстерно сплітає жанри. Тут і класичний детектив з нуарною атмосферою, і трилер про змови, і елементи наукової фантастики з подорожами у часі. Кожна лінія створена у своєму унікальному стилі, зі своїм ритмом та естетикою. Але всі вони органічно поєднуються у фіналі. Критики хвалять серіал за ідею, костюми та несподівані сюжетні повороти. А глядачі відзначають, що до останньої серії тримається інтрига, адже неможливо скласти всі пазли одразу. Вибула – це біографічний міні-серіал, заснований на реальній історії Елізабет Голмс, засновниці стартапу Теранос, яка оголосила себе новим Стівом Джобсом у сфері медицини. У центрі сюжету шлях Голмс від перспективної студентки Стенфорду до засновниці багатомільярдної компанії, яка обіцяла революцію в медичних тестах. Але чим більше її амбіції зростали, тим очевиднішими ставали брехня, маніпуляції і махінації, що призвели до грандіозного скандалу та її краху. Головну роль переконливо зіграла Аманда Сейфрід, яка отримала за роль премію Еммі. Серіал дуже атмосферно показує культуру Кремнієвої долини, гонитву за успіхом та те, як харизма і гарна історія можуть запудрити очі навіть досвідченим інвесторам. Вибула має завершену драматичну кульмінацію, залишаючи після смак роздумів про етику бізнесу і особисту відповідальність. До речі, маю вам одразу нагадати і запропонувати долучитись в Телеграм, тому що там буде ще добірка серіалів по вісім серій, які не увійшли в цю добірку, тому що тут і так двадцять два серіали. Клан Кеннеді розповідає про одну з найбільш відомих і найбільш обговорюваних династій в історії США. У центрі сюжету історія Джона Фіцджеральда Кеннеді, його родини, шляху до президентства та подій, що призвели до його трагічної загибелі. Серіал охоплює період від тисяча дев'ятсот тридцятих до тисяча дев'ятсот шістдесятих років, показуючи не тільки політичні інтриги, але й особисті драми всередині родини. У ролі Джона Кеннеді виступив Грег Кіннер, а роль Жаклін Кеннеді виконала Кеті Холмс. Серіал викликав чимало суперечок ще до прем'єри, оскільки деякі члени родини Кеннеді й критики вважали його надто контроверсійним і драматизованим. Однак після виходу більшість глядачів відзначили високий рівень акторської гри, костюми і увагу до деталей епохи. «П'ять днів у Меморіал» – це вражаючий міні-серіал, заснований на реальних подіях, що відбулись під час урагану Катріна у дві тисячі п'ятому році. Історія розповідає про п'ять критичних днів, які провели пацієнти та персонал лікарні Memorial Medical Center в Новому Орлеані, коли стихія відрізала їх від зовнішнього світу. Без електрики, зі зростаючим рівнем води, нестачею їжі, питної води і медикаментів, лікарі та медсестри опиняються перед неможливим моральним вибором, від яких залежить життя десятків людей. Серіал знятий на основі одноіменної книги журналістки Шері Фінк, яка отримала Пуліцерську премію. Він з великим драматизмом показує не тільки катастрофу, але й психологічний тиск, на який впливали обставини. Що таке милосердя в умовах, коли система повністю відмовляє? Багато критиків відзначили, що серіал водночас тримає в напрузі як трилер, але й примушує задуматись над етикою, відповідальністю та ціною людського життя. Розробники – це стильний і філософський міні-серіал від Алекса Гарленда, режисера таких фільмів, як «Із машини» та «Анігіляція». Події розгортаються у недалекому майбутньому навколо таємничого відділу Devs у технологічній компанії Амая. Головна героїня Лілі Чан починає власне розслідування після зникнення її хлопця, який працював у цьому загадковому підрозділі. Чим глибше вона занурюється у таємниці компанії, тим більше розуміє, що їхні експерименти можуть змінити саме розуміння реальності. Розробники вражають своєю візуальною стилістикою, спокійним, але тривожним темпом та глибокими роздумами про детермінізм, свободу волі і природу Всесвіту. Саундтрек та операторська робота створюють особливу атмосферу техно-нуару. Творець серіалу Гарленд спочатку задумував історію як фільм, але зрозумів, що деякі теми потребують більшого простору, і тому перетворив цей фільм на міні-серіал. «Невинний» – це напружений іспанський серіал, заснований на одноіменному романі Гарлана Ковена. Головний герой Матіо багато років тому випадково став причиною смерті людини під час бійки в нічному клубі. Після відбуття терміну в'язниці він намагається почати нове життя разом зі своєю дружиною Олівією. Однак минуле не відпускає. Один телефонний дзвінок запускає ланцюг подій, який відкриває таємниці, про які Матіо навіть не підозрював. Цей серіал хвалять за складну майстерно побудовану інтригу з численними сюжетними поворотами та несподіваними відкриттями. Що цікаво, Netflix, адаптуючи роман, переніс дію з США в Іспанію, що додало серіалу особливої атмосфери та європейського колориту. Кожна серія тримає у напрузі до самого фіналу. Ідеально для тих, хто любить детективи з психологічним підтекстом та непередбачуваним завершенням.
З нуля – це щемлива історія про кохання, культуру та втрату, заснована на мемуарах акторки Тембі Лок. Головна героїня – американка Емі, яка вирушає до Італії навчатись мистецтву, де зустрічає та закохується в харизматичного італійського шеф-кухаря Ліно. Їхнє життя розгортається між двома країнами, двома культурами і багатьма викликами, що випробовують силу їхніх почуттів, зокрема боротьбу Ліно з хворобою. Серіал відзначається теплою атмосферою, неймовірними італійськими пейзажами, смачною гастрономічною естетикою та глибокими емоціями. Це не лише романтична історія, а й оповідь про сімейні зв'язки, прийняття та витривалість. Серіал має завершений сюжет, тож чудово підходить для тих, хто шукає чуттєву драму зі справжнім життєвим підтекстом. Захищаючи Джейкоба, нам розповідає про те, як Кріс Еванс хоче щось замовити на дешевій китайській версії розетки. Ну і подивіться на це, вибачте, я не втрималась. Давайте ще раз. Бо, захищаючи Джейкоба, це напружений міні-серіал, знятий за одноіменним бестселером Вільяма Лендея. У центрі сюжету сім'я Барберів. Енді Барбер, помічник окружного прокурора в невеличкому містечку, стикається з особистою трагедією. Його чотирнадцятирічного сина Джейкоба звинувачують у жорстокому вбивстві однокласника. Здавалося б, ідеальна сім'я раптово опиняється під прицілом суспільства, а батьки змушені боротись не лише за правду, а й за майбутнє своєї дитини. Особливий акцент серіалу зроблений на психології героїв та моральних дилемах. Наскільки далеко готові зайти батьки, щоб захистити свою дитину. Головну роль, як вже сказано, виконав Кріс Еванс, і для багатьох глядачів це стало відкриттям, адже він продемонстрував серйозну драматичну гру, відійшовши від образу то дурника, то супергероя. Цей серіал з чудово збудованим саспенсом і фіналом, що залишає багато запитань і для глядача. Список смертників – це напружений бойовик із психологічним підтекстом, заснований на романі Джека Кара. У центрі сюжету Джеймс Ріс, командир підрозділу спецназу В М С С Ш А, який після невдалої операції повертається додому і дізнається, що події, які сталися, не були випадковістю. Починаючи власне розслідування, він поступово виходить на слід змови, яка загрожує не лише йому, а й його близьким. Головну роль виконав Кріс Пратт, найбільше відомий за фільмами «Вартові галактики», і ця роль стала для нього серйозним драматичним викликом, де він показує героя, охопленого травмою, гнівом і рішучістю довести справу до кінця. Серіал поєднує динамічні сцени боїв із темами змови, військової честі та психологічної боротьби. Перший сезон складається з восьми серій і має завершений сюжет, хоча після успіху серіалу було анонсовано продовження.
Гострі предмети – це темний психологічний трилер, знятий за дебютним романом Гіліан Флінн, авторки бестселера «Зникла». У центрі сюжету Каміла Прікер, журналістка Сент-Луїса, яка повертається до рідного маленького містечка Віндгеп, щоб розслідувати серію жорстоких убивств молодих дівчат. Але повернення додому пробуджує не тільки професійний інтерес, а й старі сімейні травми, з якими Камілі доведеться зіткнутись. Головну роль виконує Емі Адамс, і багато критиків відзначили, що це одна з найсильніших її робіт. Атмосфера серіалу густо просякнута тривогою, приглушеною агресією і похмурим південним колоритом. Режисером виступив Жан-Марк Вале, відомий за проектом «Велика маленька брехня». Тож серіал вражає своєю операторською роботою, монтажем і неспішним, але напруженим ритмом. Міні-серіал має завершену історію, фінал якої багатьох залишає в шоковому стані. Стовпи землі – масштабна екранізація бестселера Кена Фоллета про Англію дванадцятого століття. У короля Генріха Першого за дивних обставин у кораблетрощі гине єдиний спадкоємець. Залишається неповнолітня дочка короля Мод. Але на престол може зійти тільки її дитина чоловічої статі після досягнення повноліття, а не вона сама. Проте влада переходить в інші руки, а Мод готується до повстання для повернення трону. Це серіал про людські амбіції, жагу до влади, любов і фанатизм. Атмосфера середньовіччя передана з особливою увагою до деталей: костюми, інтриги, жорстокість і віра. Телесеріал отримав позитивні відгуки глядачів і здобув три золотих глобуси, п'ять перемог у різних категоріях телебачення та тридцять одну номінацію. В ролях Єн Макшейн, Руфус Сьюел, Дональд Сазерленд і ще багато чудових акторів. одинадцять двадцять два шістдесят три. Це екранізація одноіменного роману Стівена Кінга, яку спродюсував Джей Джей Абрамс. У центрі сюжету шкільний учитель Джейк Еппінг, якому випадково відкривається портал у тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Він отримує місію змінити хід історії, запобігти вбивству президента Джона Кеннеді двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Однак минуле не так легко піддається змінам, воно буквально чинить опір будь-яким спробам переписати події. До того ж, у процесі Джейк починає будувати власне життя у минулому і стикається з дилемою, що важливіше – особисте щастя чи глобальна мета. Серіал відзначається атмосферою ретро, неймовірно детально відтвореною Америкою шістдесятих, чудовим саундтреком та напруженим сюжетом, що тримає в постійній інтризі. Роль Джейка виконує Джеймс Франко, і багато хто вважає, що це одна з його найсильніших драматичних робіт. До речі, сам Кінг залишився дуже задоволений екранізацією, назвавши її однією з найточніших адаптацій його книг. А ще, якщо ви любите подібні сюжети, коли хочуть захистити Кеннеді, можете подивитися ще Академію Амбрелли. Там другий сезон якраз присвячений саме цьому. Ріплі – новий стильний міні-серіал, екранізація класичного роману Патриції Гайсміт «Талановитий містер Ріплі». Можливо, вам знайома ця історія за одноіменним фільмом, точніше навіть за двома фільмами. Цього разу роль харизматичного, але небезпечного шахрая Тома Ріплі виконує Ендрю Скотт, відомий глядачам за серіалами «Флібег» та «Шерлок». Події розгортаються у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, знову ж таки, коли Том отримує завдання поїхати до Італії і вмовити молодого багатія повернутись додому. Але поступово дрібне шахрайство переростає у щось значно темніше та фатальніше. Особливість цього серіалу – його візуальний стиль. Весь серіал знято в чорно-білому кольорі, що додає йому елегантної нуарної естетики, а кадри такі, що хочеться ставити паузу і вдивлятись в картинку. Вибір чорно-білого кадру режисер серіалу Зайлян пояснив тим, що примірник книги, яким він користувався під час написання сценарію, мав чорно-білу обкладинку, тому цей образ постійно був в нього в голові. І в результаті чорно-білий кадр вийшов неперевершеним. Також варто відзначити розкішні локації, адже дія переважно відбувається в сонячній Італії, хоч і чорно-білій. На момент запису відео серіал отримав сорок вісім номінацій в різних категоріях та отримав одинадцять нагород. Але, мабуть, далі буде. Одного разу вночі – це напружена кримінальна драма, яка починається як класичний поліцейський детектив, але дуже швидко занурює глядача в набагато глибші теми – расизм, недосконалість судової системи та те, як випадковість може зруйнувати життя. Головний герой, студент пакистанського походження Назир Наз Хан, проводить ніч із незнайомою дівчиною, але коли він прокидається, знаходить її мертвою. Усі докази проти нього, і починається довгий та виснажливий процес через американське правосуддя. Цей міні-серіал отримав визнання критиків за реалістичне зображення судової машини, побуту у в'язниці та поступової трансформації характеру персонажів. В ролі адвоката Джона Стоуна неперевершений Джон Туртуро, який отримав за цю роль Еммі. Цікаво, що серіал є адаптацією британського Criminal Justice, але американська версія вийшла ще жорсткішою та більш атмосферною, з густою, похмурою естетикою Нью-Йорка.
Ломка – це потужна біографічна драма, яка висвітлює одну з найбільших фармацевтичних криз в історії США – опіоїдну епідемію, спричинену масовим поширенням препарату Оксиконтин. Сюжет серіалу розгортається у кількох часових лініях та через різних персонажів показує, як фармацевтична компанія, рекламуючи нібито безпечний знеболювальний, фактично створила націю залежних людей. Особливу увагу привертає гра Майкла Кітона, який виконує роль лікаря в невеличкому шахтарському містечку, де першим відчуває на собі катастрофічні наслідки опіоїдної залежності серед своїх пацієнтів. Серіал базується на реальних подіях і книзі журналістки Бет Мейсі. Він отримав визнання критиків за глибоке розкриття теми, сильні акторські роботи та актуальність. Ломка має завершений сюжет, що залишає глядача з багатьма важливими питаннями про владу, мораль і людську ціну корпоративної жадібності. Ось така у нас добірочка вийшла, і це той випадок, коли складно виділити якийсь серіал окремо, тому що всі вони по-своєму чудові. Всі вони різні, та там дуже багато титулованих та класних акторів, які вам точно сподобаються. А можливо, ви вже їх знаєте і слідкуєте за їх творчістю. Тож, поки ви пишете коментарі, поки ви ділитесь враженнями від тих серіалів, які ви бачили з цієї добірки, поки ви розповідаєте про ті серіали, які ви плануєте подивитись, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!